Віталій Батарій Шахів грає проти Проєлімен. Норвегія, рейтинг 1726. Слов'янський захист. Ну, давай тоді каталончик. Знову кажу каталончик, але ж там кінь на D2 йде. Байдуже. Свої схеми грають, да і все. Два ноліки. Кінь F5 хоче, да, вліпити. Ну, я спочатку на Е5, він кінь Е4, да. Тепер, мабуть, не піде вже він на Е4. А він туди хоче, да? G4, F4, F5. Не знаю. Так грають тут взагалі. Та я просто візьму. Простенько так зіграю, да і все. G4. Сюди. G5. Сюди. F4. Так. Так, да. Потім сюди мінятись. Активно, звісно, це. Давай спочатку я зіграю F4. Вб'ю собі цього слоника, він зіграє сюди, да? Я потім зіграю G4. G5. Ну, окей. Так, чисто на лобошенцію зіграю. Полякаю суперника. А, полякаю, він ж тут тримає двічі. Що я там? Кого я там лякаю суперника, якщо він G4 тримає двічі? Так, можливо, тепер полякаю, до речі. А він так, можливо, піде. Ну, так я просто візьму, да і все. Тут поміняюсь. Так, він вирішив. Цікаво. Трік. Ти будеш. Трік, трік. Можливо, я щось не бачу. Ну і добре. Стоп, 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 стоп. Ну, добре вже. Тут буде ж діагональ, да, така слабенька у мене. І ферзик десь залізе, да? Угу. Ферзик по чорним полям прийде зараз. Буде нас атакувейшн робити. Так. Так, треба було б тут. Да, якось це все тримати. Так, чек, мабуть, просто Е3 зіграю.
А поки так. Побачимо, якщо все ж таки шах дає, да. Тоді, можливо, тут якісь у нас проблемки. А, це була просто вилка. Зараз би програв просто в один хід і все. Так, ну ясно, що тут. Ясно, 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 ясно. Коня б сюди поставити. Так. Що він хоче? Не знаю. Розвиваю коня. Кудись. G6. F5 чи F4, не знаю, що це. Що це і для чого це? А, він слона сюди хоче поставити. Угу. Тоді так. Угу. Угу, угу, угу. Спробуємо енергічно грати по енерджайзеру. Так, взяв. Так. Не знаю, наскільки це технічно зроблено. Не знаю. Але вже зіграно. Треба ще А3 буде зіграти, і туру прибрати. Тут все-таки напіввідкрита лінія. Так, можливо. Щось задумає зараз суперник. Ну, я просто. Ні, ну тут помилка. This is error. Так. Дякую супернику за партію. 73, 71. Так, ну це не каталон, правильно? Ческом не каже, що да. Це просто слов'янський захист, якийсь там варіант.
Да, він помилився. Ну, треба було зіграти А6. Ну, наприклад, профілактичний хід. Щоб після всяких таких. Хоча це також виглядає, якщо чесно, ну, коли так грають слоном і тут заблоковано, то мінус фігура виключається. Не хочеться так грати ніколи. Там, можливо, все-таки буде G6, і я не втримую цю пішакову масу. І королю тут буде гаплик білому. Можливо, з цим зв'язано, що чорних тут краще. Так, ну суперник недооцінив, не зробив профілактичний хід і відійшов на А5. Так. Тут втрачається фігура. Ну, він, мабуть, правильно робить. Атакує. Тут я помилився. Ну, звісно. Звісно, хід. Вилка. Так. Ну, а тут, здавалося, ферзь активний, але ферзь мат сам не поставить, якщо йому тільки не допомогти. Чи білопольний слон тут? Головне також білопольний слон. Да, чітко. Кінь С2. Да, ну такі маневри, звісно, конем. Куди кінь іде? Цікаво. Кінь d4. Чітенько. Слон F5, ферзь B3. B5 і кінь d4, да. Кінь блокує по чорним полям. Слоник це його не бачить. Ясно. Так, ну тут уже ці фінти вже не проходять. Да. Тут без ферзя.